Знаєте, хтось з вас якось побачив мене, як я виходжу з машини, йду в ресторан, гарно виглядаю. І ви такі: "Ого, чувак заряджений, як йому це все вдалося?" Але не спішіть заздрити, тому що ви не побачите то, як я зараз працюю зранку і до пізня. Зараз вже 7-ма, субота, багато хто гуляє з дівчатами в ресторанах і так далі, можна це продовжувати. А я з ноутбуком, і максимум, кому я дзвонив останній раз, це керівнику, і отримував там люлей за певні речі. Відповідно, ви цього не побачите, але побачите результат, який я отримав. Тому не спішіть комусь заздрити. І не спішіть обесцінювати тих людей, які дуже гарно виглядають або на дорогих машинах, і статус вище середнього. Як я якось їхав з таксистом, і він почав там з заздрістю описувати, як дівчині ця машина могла б достатися. Але не подумав, що вона могла їй зробити. Робіть висновки.